Ліжко за ліжком у цій лікарні в Західній Яві займають діти, що постраждали від землетрусу, який стався в понеділок у густонаселеній провінції Індонезії. Серед них маленька Фітрі.
Itu Fitri saya nyuruh dia kan udah makan, cuci tangan.
Я сказала Фітрі піти помити руки після їди, і за кілька хвилин стався землетрус дуже сильний. Вона була у ванній, на неї впала стіна і завалила по шию.
Dia nurut cuci tangan ke kamar mandi.
Було видно лише голову.
E, baru berapa menit kan udah goyang-goyang gitu, mas.
Стіна також пошкодила бойлер, і їй ошпарило сідницю та ногу.
Nggak.
Землетрус був силою п'ять цілих шість десятих бала. Епіцентр був розташований поряд із містом Чіанджур за сімдесят п'ять кілометрів на південний схід від столиці Джакарти. На ранок середи кількість загиблих зросла до двохсот шістдесяти восьми, і, як очікують, їх буде ще більше. Понад сто п'ятдесят людей вважають зниклими безвісти, утратило життя багато дітей. Рятувальники розбирають завали. Ситуацію ускладнює те, що в багатьох районах зникло світло. Також було зафіксовано сто сорок п'ять афтершоків. Влада попереджає, що найближчими тижнями може зійти чимало зсувів.